З якою його й робити? Знаєте, як мені Чи ви? Знаю, каже дід. Скажіть же мені, дідусю, голубчику. Оскубатиметься зображення. Горіх. Тут що? А, горох. Оскубатиметься мелом. Оскубатися. Оскубатиметься. А тут горох. Слово додать. І оскубати. Оскубати. Оскубати.
Так тихенько, будь ласка, в залі.
Та оскубатиметься, оскубатиметься. То ти не бери ніякого. Слухай же, каже дід. Слухай же, каже дід. Слухай же, каже дід. Як прийдеш до оха, він тобі випустить голубів. Як прийдеш до оха, він тобі випустить голубів. Накликав голубів. Ох, каже. Ох і виліз до його, і повів його. От висипав ох мірку пшениці, назліталася їх така сила, що, господи, і все один в один.
О, Господи.
Ну, це теж. Цифра, до речі, я погано так.
Кричиш.
Каже. Ох, один в один. Назліталась їх така сила, що, господи, і все один в один. І все один.
Приходить до пенька. Ох, каже. Ох, каже. Своє лісове царство. Ліс до його. І повів його у своє лісове царство. От висипав ох, мір сила, що Господи, і все один в один. Наблизалась така сила, що Господи, і все один в один. І все один в один. Пізнавай, каже, ох, де твій син? Пізнаєш, мій, а не пізнаєш, мій. От всі голуби є пшеницю, а один сидить під сам відгнувся, розкувається. Чоловік каже, ось мій син. Ну, вгадав, коли так, то бери.
Так.
То твій син. Пшениці. Наскликав голуб, де твій син? Пізнаєш? Мій. А не пізнав. Коли так, то бери. Всі голуби їдять пшеницю. Став з його такий. Батько зрадіє дуже, обнімає його, цілує, раді обидва. Ходім, каже сину, додому. От і пішли. Оха було. Син розказує, от і пішли. Батько розпитує, як там муха було робив. Служив ти 3 роки, та нічого не журіться, тату, все гаразд буде. Глядіть, каже. Глядіть, каже. Тут полюватимуть за... Не журіть. Глядіть, каже. От я перекинусь кортом та піймаю лисицю за 300 рублів. Не журіться, тату, все гаразд буде. Глядіть, каже. Тут полюватимуть за лисицями паничі. От я перекинусь кортом. От я перекинусь кортом. Глядіть, каже. Глядіть, каже. Глядіть, каже. Ой, я моя, ретязя, без ретязя. Ваша ретязя. Тільки продавайте мене без ретязя. От у вас і гроші будуть, от у вас і гроші. Я і ти бідний. Служив ти 3 роки, та не журіться, тату, все гаразд буде. Тут полюватимуть за лисицями паничі. От у вас і гроші. Розживемось, розживемось. Йдуть та й на узвіз так ганяють. То паничі мене купують. От я та піймаю лисицю. То паничі мене купуватимуть у вас. Тільки продавайте без ретязя. От у вас і гроші будуть, розживемось.
Я не знаю. Сразу. Розжитися. Розживіться, розживемось. Розживімось. Живемось. 50 ще не поставив.
А, ще?
50 тільки раніше.